Отримали сьогодні таку чудову газову плиту з електричною духовочкою, з чугунними рішоточками фірми Grünhelm. Вона йде газова плита з електричною духовочкою фірми Grünhelm, п'ятдесят сантиметрів ширина, шістдесят глибина, вісімдесят п'ять висота. Має чугунні решітки, газ-контроль, п'єзозапал. На духовочці можна поставити температуру, два тена, верхній, нижній тен. Зараз показую, як виглядає всередині. Є деко та решітка. Даємо дванадцять місяців гарантії, є вон документація. Можна також поставити форсунку на балони газ. Ось такого коричневого кольору. Хто хоче хорошу таку газову плиту, можете замовляти. Деталі будуть за номером телефону, який в оголошенні. Всім гарного дня та хороших покупочок. Дуже класний варіант. Хто хоче, така коричнева газова плита з електричною духовочкою, можете дзвонити. Ціна буде її коштувати дев'ять тисяч п'ятсот. Всім добра.